Спочатку був поштовх, потім вогонь. Люди були всі в е, бомбосховищі, а ну потім страшно. Спочатку страшно мені не було. Саме е, для мене було важливо, що всі люди живі. Ну і ненависть до агресора, що скільки людей за них страдає.
Хочу сказати, що наша станція є повністю соціальна. До війни відпускала приблизно п'ятдесят відсотків необхідної електричної енергії для Харківської області і тридцять відсотків це опалення людей міста Харкова і прилеглих територій. Ніякої тут військових не було. Їхні розмови про те, що це пов'язано з військовими, звісно, це неправда.